13 квітня. Оголошено про рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням підрозділів Збройних сил України. 16 квітня. В місті Краматорськ Донецької області місцеві жителі блокують 6 бойових машин десанту і терористи захоплюють техніку дніпропетровських ВДВшників. 2 травня. Вночі в межах міста Слов'янськ з переносних зенітних ракетних комплексів збито два гелікоптери Мі-24, які здійснювали патрулювання. Двоє пілотів загинуло. Також пострілами зі стрілецької зброї пошкоджено гелікоптер Мі-8. 5 травня. В обід під Слов'янськом із великокаліберного кулемета підбито 24-ку, після чого вертоліт впав у річку. Екіпаж евакуйовано оперативною бригадою антитерористичного центру. 13 травня. На околиці села Октябрьське Слов'янського району колону десантників обстріляно терористами із засідки. В результаті жорстоких боїв загинуло 7 українських вояків. 22 травня. Вранці в результаті нападу сепаратистів на блокпост біля міста Волноваха загинуло більше 10 бійців 51-ї окремої механізованої бригади. Десятки поранені.
Цих втрат можна було уникнути, якби розвідкою з повітря займались безпілотники або дрони, яких ще називають. Вони недорогі, активно застосовуються у комерційних цілях та й з Майдану в режимі реального часу показували всі жахи, які відбувались на початку цього року. Але у антитерористичній операції застосовувались надто помітні бойові гелікоптери. Перша спроба створити дистанційно керований пристрій датується ще 1899 роком. Тоді сербський винахідник Нікола Тесла створив радіокероване судно, яке випробував у басейні Медісон Сквер Гарден. Другою була ідея американського військового інженера Чарльза Кеттерінга про безпілотник бомбу з часовим механізмом, який у визначений момент польоту скидав крила та падав на ворожі позиції. Винахід навіть отримав фінансування армії США, але так і не застосовувався у бою. Третя спроба опанувати безпілотну технологію стала найуспішнішою. У 1933 році Великобританія вдало протестувала дрон багаторазового застосування, який наступні 10 років військово-морський флот використовував як радіокеровану мішень. А у 40-х роках і радянський авіаконструктор Микола Нікітін створив планер спеціального призначення на радіокеруванні ПСН-2. Проект закрили через проблемність та безперспективність, проте вже після Другої світової справу вченого продовжило конструкторське бюро Туполєва, а потім КБ Корольова, яке створило безпілотні літаки-розвідники Ту-123 «Яструб», Ту-143 «Рейс» і Ту-141 «Стриж».
Кстати, в 70-х годах мы были лидерами мировыми по беспилотникам на тот момент.
К сожалению, в Советском Союзе не уделялось должное внимание этому делу, не говоря уже об Украине. Вот. И мы очень сильно подотстали. Вот. Хотя отстали не безнадежно.
Відтоді безпілотна індустрія пережила не одну революцію і з'явилося 4 класи апаратів, якими людина керує дистанційно.
Мікробезпілотники здатні літати не більше години на висоті до 1 кілометра. Міні-дрони можуть триматись на висоті до 5000 метрів кілька годин поспіль. Міді або середні безпілотники перебувають у небі не більше ніж півдоби та можуть досягати 10-кілометрової висоти. Апогеєм лінійки є тяжкі безпілотні літальні апарати, що здатні піднятись у 2 рази вище та виконувати завдання більше доби.
Літальний апарат, без сумніву, оперативно і на далеких відстанях може виконувати розвідувальні, логістичні, рятувальні і навіть ударні функції. Проте науковці світу працюють над безпілотниками для різних стихій. Існують пристрої у вигляді комах, павуків та змій, які легко зливаються з природою. Зараз випробовується доволі цікавий і навіть дещо фантастичний робот-транспортувальник Big Dog. Для розвідки, розмінування і вогневої підтримки застосовуються малогабаритні гусеничні системи. Але такі апарати не надто швидкі, складні у керуванні та не контролюють ситуацію навколо, через що можуть бути нейтралізовані ворогом. Тому зараз американські військові придивляються до масивного, потужного, мобільного та смертоносного робота RIPSO MS-2, шанси на знищення якого мінімальні. Ну і не дивина у наш час автомобільна техніка, яка може транспортувати особовий склад, вантажі та рухатись колоною без водія. Про спецзавдання на воді вчені теж не забувають, тому вже реалізовані деякі моделі безпілотних плавальних катерів та підводних пристроїв. Вони можуть патрулювати визначені райони та порти, оглядати небезпечні об'єкти та виявляти міни без ризику для життя людини. Також є й ідеї щодо безпілотників-універсалів для роботи у кількох природних стихіях. Такий апарат може пересуватись по землі, а за потреби злетіти як гелікоптер, або подолати значну відстань небом, а потім зануритись у воду, трансформуватись і далі вже діяти на глибині.
Безпілотні системи зараз виробляють щонайменше 130 компаній світу. Саме оптичні інфрачервоні камери насправді виробляють лише 5 країн світу. І ці 5 країн світу формально контролюють цей ринок, але не в зоні малих безпілотників, а в зоні безпілотників, які здатні вести стратегічну розвідку там, на 2000 кілометрів, 5000 кілометрів і таке інше.
Лідерами у цій сфері є США, Франція та Ізраїль, на щабель нижче – Великобританія та Німеччина. У цих та більшості європейських країн збройні сили оснащені безпілотниками. Вже у 2012 році третину парку військових літальних апаратів США складали дрони, а це 7,5 тисяч одиниць, 70% з яких найпоширеніша модель RQ-11 «Raven». Американці першими застосували ударний безпілотник, обладнавши розвідувальний МК-1 «Предатор» ракетами A6M 114C Hellfire. Вперше він завдав удару у 2002 році, знищивши автомобіль поплічника Усами Бен Ладена Мули Мохамеда Орама.
Under domestic law and international law, the United States is at war with Al-Qaeda, the Taliban, and their associated forces.
За національним та міжнародним законодавством Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими.
War with an organization that right now would kill as many Americans as they could if we did not stop them first.
Росія, яка за кілька місяців розсварилась з цілим світом, і надалі змушена варитись у власних сирих безпілотних ідеях і технологіях. Адже навіть кілька років тому спроби східного сусіда інтегрувати безпілотники в армію виглядали жалюгідно.
В прошлом году мы провели испытания всех представленных российской промышленностью беспилотных летательных аппаратов. Ни один из них не выдержал программу испытаний.
Цього року Білокам'яній все ж вдалося сформувати свій перший загін безпілотних літальних апаратів. Дрони під назвою «Форпост» займаються розвідкою на Камчатці.
Росія суттєво відстає від Європи, а китайці вже так само перестали орієнтуватися на росіян, тому що розуміють, що звідти технологій немає, треба орієнтуватися на роботу з європейськими компаніями. Але європейські компанії так само достатньо обережно ставляться до роботи з Китаєм, тому що Китай своєю продукцією починає завалювати ринок Азії і Африки, а це той самий ринок, на який орієнтуються європейські і американські виробники.
Події у Криму та на Сході змушують державний концерн «Укроборонпром» активно рухатись до осучаснення вітчизняної армії. Наш оборонно-промисловий комплекс має значний потенціал у будівництві безпілотних платформ. Системи керування та захисту передачі даних теж під силу вітчизняним спеціалістам. Та поки що ми змушені купувати камери і оптику у світових лідерів цієї галузі.
Дешевше купити, ніж строїть своє виробництво. Якщо виробництво у нас замкнутий цикл, ми беремо одне, але чогось не достає, то, безумовно, ми повинні орієнтуватися, де лучше нам купити буде значно дешевше і стабільніше, от, ніж затрати вести свої і так далі.
В Україні близько 15 підприємств опановують безпілотні технології. З них реальні проекти для цивільного та військового застосування пропонують Чугуївський авіаційний ремонтний завод, конструкторське бюро «Зліт», а також підприємства «Юмік Аероспейс» і «ЮАвіа». А це апарати «Стрепет», А3 «Ремес», А4К «Альбатрос», Observer SM1, Supervisor SM2, Viper SM3, R100, R400 та R600.
Эти беспилотники имеют скорость полета от 80 до 450 км в час в зависимости от двигателей и от их модификации. Но в данном случае мы хотели бы остановиться на беспилотнике, который может вести видео и аэрофотосъемку. Вот. У него скорость полета крейсерская где-то порядка 120 км в час.
Вот. При этом продолжительность полета на сегодня в районе 4 часов.
Українська армія вже кілька років тому робила спробу озброїтися безпілотниками. За 1,3 мільйона доларів був придбаний ізраїльський дрон, який досі припадає пилом десь на складі і навряд чи вже злетить. Для цього навіть немає підготовлених спеціалістів. Тож поки що єдині апарати, що у нас використовуються без пілотів, і то як мішені, є успадковані від СРСР застарілі рейси та стрижі. Експерти ж кажуть, що в сучасних умовах оптимальною потребою для захисту України є дві ескадрильї, які би нараховували 52 безпілотники.
Нам все-таки треба будувати свою стратегію безпілотного оснащення знизу і до верху. Тобто спочатку оснастити підрозділи сил спеціальних операцій і антитерористичними підрозділами, безпілотниками, які здатні здійснювати розвідку до 30 км максимум, але передавати інформацію у реальному режимі часу вдень і вночі. Це перше завдання. Потім уже братися за рівень бригад, а потім уже думати про рівень держави, покриття всього зони контролю повітряного простору.
Бойові дії на Донбасі, яких українська земля не бачила з часів Великої Вітчизняної війни, показали необхідність у безпілотних засобах для ефективної протидії ворогу. Так, вони коштують грошей, але українським державним мужам варто зрозуміти, що це лише бездушні механізми, які рятують безцінні людські життя.